Показую сестрі дім Піпіків в Toca Boca. Гані, привіт, давай пітюлю. Бам. Прийшла піпіків привідати, а як же? Це моя сестра, я їй прийшла показувати також. Вітаю, привіт. Отже, це місто Піпіків. Звалище. Не просте звалище. Тут вони щодня влаштовують собі перекуси. Коли отак задзвенить, це знак, що вони мають їхати. Та ну, да бач, вони вже їдуть. Навіть хто відпочивав, вони все одно їдуть, щоб посмакувати смачненьку піцу. Вау, цікаво. Не те слово. Вони і на голубах, і на хто що може. А тут у нас два кухаря. І це вся дружня родина піпіків збирається, щоб поїсти? Так. То де? О, цікаво. Не знала. Я думала, що піпіки це страшні істоти. Ні, ти що? Які ж вони страшні істоти? Вони ж милі взагалі. А тут у нас іще дещо. Тут у нас іще піпіки та собачка Лафі. Вона доглядачка піпіків, як і я. Цікаво. Іноді Лафі сама переносить піпіків і поїсти, а іноді я. Я тут буваю частенько так, ну тому що люблю я доглядати за міні-істотами. Це ж так прикольно. Згодна. Але буває таке, що не хватає. Але вони не засмучуються. Та їдуть. Та їдуть хто куди, хто на ферму, хто на пляж, хто на офіс. Вау, цікаво. Бачиш, вони вже їдять, куди їм треба. І дивись, саме найчарівне, куди вони їдуть.
Хтось спати. Ой, повар з ними, бо повари ніколи не їдуть. Хтось спати, хтось на пляж, хтось в офіс. У даному відео можуть лунати звуки собаки, але не хвилюйтесь, це моя собака. Отже, хто куди може? Вау, цікаво. Ні, серйозно, цікаво. Я за ними іноді доглядаю там. Я для них рибу ось визволила, щоб вона була. Голубів привела і, в принципі, все. Кінець. Дякую за перегляд. Всім бувайте, ставте.